Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За часів Олександра Лукашенка Білорусь стала повністю підконтрольною Росії. Але в Кремлі думають про більше – зміну влади в Мінську. Під час параду на Красній площі 9 травня багато хто помітив, що так званий білоруський президент Олександр Лукашенко досить погано виглядає. На обличчі помітні набряки, рука забинтована, він ледь пересувався. До того ж він вперше не виступив із промовою на урочистостях у Мінську. Його замінив міністр оборони. Тоді ж заговорили про можливо серйозну хворобу Лукашенка та ймовірність швидкої заміни на більш зручного для президента Росії Володимира Путіна кандидата. Але зрештою за кілька днів той з'явився на публіці у військовій формі. Місцеві журналісти пояснили, працює у центральному командному пункті військово-повітряних сил, але вигляд Лукашенка не покращився. Усі пам'ятають, як з 2014 року, коли Росія вчинила акт агресії щодо України, окупувавши Крим та частину Донецької та Луганської областей, Білорусь прагнула бути миротворцем, запрошуючи до мирних перемовин у Мінську тристоронню контактну групу. У той момент Лукашенко намагався налагодити відносини із Заходом, який до того наклав санкції на країну. Тоді вперше за кілька років останній диктатор Європи, як його назвала державна секретарка США Кондоліза Райс у 2006 році, почав співпрацювати з Заходом. На Білорусь стали дивитися як на умовно нейтральну державу. І Лукашенко цей імідж подобався, він намагався підтримувати його. Не визнавав анексію Криму до 2021 року і весь час повторював, що Росія і Україна – братні народи, конфлікт між якими потрібно вирішувати дипломатичним шляхом. У той момент внутрішня ситуація у Білорусі почала змінюватися. Лукашенко звільняв політв'язнів, дозволив функціонувати громадським організаціям та деяким медіа. Але вже 2020 рік змінив все. Напередодні проведення президентських виборів білорусі почали вірити, що можуть змінити країну на краще і змінити владу через вибори. Це дуже налякало Лукашенко. Він оголосив про свою перемогу. Хоча опозиція говорила про підтасовки, відновив практику затримань незгодних громадян, які вийшли на вулиці на протести. У той час, як ЄС вводив нові санкції, руку допомоги Лукашенку протягнув Володимир Путін. Той відправив свою армію до кордону з Білорусією і натякнув, що якщо революція переможе, то Росія вторгнеться. А ще почав підтримувати країну фінансово. Тож станом на 2022 рік, коли Росія готувала вторгнення в Україну, Лукашенко був повністю підконтрольний Росії і не міг відмовити їй. 24 лютого 2022 року Білорусь стала активною учасницею агресії на боці Росії. Експерти зазначають, Лукашенко діє за одним принципом – не втратити владу, хоча й намагається оцінювати всі ризики, на які доводиться йти, аби її зберегти. Нині він розуміє, якщо Росія програє, його режим також впаде. Але при цьому усвідомлює, що рухається по тонкому лезу, адже цілковито підтримуючи Росію, ризикує опинитися не тільки під моральною, а й фізичною окупацією. Проте, не маючи інших зовнішніх союзників, йде на майже всі умови Кремля, пересуваючись між крапельками, інтересами Росії та власними. Говоримо майже, оскільки часто доводиться чути, що Лукашенко ніби, маючи власну думку, не погоджується, наприклад, оголошувати мобілізацію або відправляти своїх солдатів на війну в Україну. Останнє доволі спірне питання, оскільки громадяни Білорусі у військовій формі були помічені на півночі України під час окупації районів У лютому-березні 2022 року. Хоча насправді, як зазначають деякі експерти, Путін і не хотів би залучати армію Білорусі у війну з Україною. Принаймні, якщо і робив це, то не досить наполегливо. Незважаючи на свої заяви про ймовірне вторгнення України в Білорусь, він ніколи до неї не готувався. Про це говорить Фокусу експерт програми «Міжнародна і внутрішня політика» Українського інституту майбутнього Ігор Тишкевич. У разі спроби вторгнення України в Білорусь, як говорив Лукашенко, чи спроби масштабного задіяння білоруської армії у війні проти України, мала бути проведена мобілізація, але її не проводили. Він не віддавав наказ білоруській армії не тільки через те, що він не хотів атакувати Україну, а ще й тому, що боїться за себе, за те, що білоруська армія не повернулась проти нього. Але це дуже дратує Кремль, говорить її військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Незважаючи на це, Білорусь і Лукашенко мають умовний повний пакет захисту від РФ. Наприклад, Путін дозволяє Білорусі не платити борги перед Росією, надає нові кредити. Навзаєм Росія має доступ до білоруської інфраструктури, аеродромів, звідки злітають російські літаки для запуску ракет по Україні, військових баз, де навчаються російські мобілізовані, та навіть лікарень, у яких лікувалися поранені армійці РФ. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.